Привіт! Перед вами airsoft репліка AK-74 від Specna Arms. Комплектується двома механічними магазинами S-MAG на 130 кульок, додатковою пружиною номіналом M90. Розглянемо її характеристики, функціонал і протестуємо у дії. Має міцну конструкцію з металевими та полімерними елементами, що забезпечують баланс між реалістичністю та практичністю. Ствольна коробка, кришка ствольної коробки, зовнішній стволик, спускова скоба, клавіша магазину, важіль запобіжника, муляж газової трубки, полум'ягасник, антабка під ремінь, цілик, шомпол, защіпка прикладу, тильник прикладу, штифти та заклепки, виготовлені зі сталі, що додає моделі міцності та автентичності. Інші металеві частини виконані з цинко-алюмінієвого сплаву з додатковим покриттям, що надає їм реалістичного вигляду. Як і у бойовому прототипі, приклад, пістолетна рукоятка, магазин, цівка та ствольна накладка виготовлені з полімеру, що забезпечує легкість та зручність у використанні. Приклад складається у бік, а бічна рейка ластівчин хвіст дозволяє встановлювати додаткові аксесуари. Оснащений гірбоксом третьої версії ORION, який відзначається високою надійністю та готовністю до подальшого тюнінгу. Усередині встановлена металева хоп-ап камера, що забезпечує стабільну траєкторію куль. Внутрішній стволик має діаметр 6,03 мм, що сприяє підвищенню точності стрільби. Система Enter and Convert дозволяє швидко змінювати пружину без розбирання гірбокса, що зручно для адаптації до різних умов гри. Загалом внутрішні компоненти забезпечують стабільну роботу, точність стрільби та можливість швидкої модифікації під потреби гравця. Демонструє стабільну роботу, забезпечуючи точність та надійність у динамічних умовах. Відстріл показує плавний цикл роботи гірбокса, без затримок у подачі куль. Хронографічні вимірювання підтверджують середню швидкість кулі 116 метрів на секунду, залежно від встановленої пружини, що відповідає стандартним параметрам для приводів цього класу. Купчаність стрільби на дистанції 20 метрів залишається стабільною завдяки прецизійному внутрішньому стволику та металевій хоп-ап камері, що забезпечує рівномірну траєкторію куль. Модель демонструє хороший баланс між швидкістю, точністю та стабільністю, що робить її ефективним вибором для активних ігрових сценаріїв. Це міцна, технологічно вдосконалена страйкбольна репліка з точною стрільбою, стабільною механікою та можливістю швидкої адаптації до умов гри. Замовляйте на strikeshop.com.ua. Ready for Strike!